Вітаю, друзі, я з України. Сьогодні двадцять восьме травня двадцять третього року і в мене зацвітає півонія Сворд Данс. Знову ж таки, це не новиночка, але кущик маленький досить, тому що поділка з минулого року. Даю квітувати, не махрові має квіти і дуже-дуже насичений такий колір. Алий, алий, алий прям. Він навіть не червоний, він не бордовий, він, боже упасі, ніякий він не малиновий. Хоча на сонці, ви знаєте, десь як, ось дивіться, зліва, бачите, це саме відтінок від сонечка. Його трошки повернеш і все, він знову алий. Тобто, ну, його, його прям відтінок, алий колір. Квіточка маленька, як для цього сорту, вона на наступний рік вона буде більшою. Знімаю сьогодні саме першу квіточку, як він відкрився, щоб побачити термін цвітіння, скільки, тому що он ще бутонів багато. Всі вони не відкриються, я вже бачу, де там засихає. Ну, можливо, я і обірву деякі бутончики, тому що все-таки кущик поділений, ще сил немає на ньому, тому це занадто, це забагато бутонів. Але знову ж таки, <laughs> я проте маю можливість вам показати, який він трудяжечка. Трудяжечка, сорт неперевершений. Колір, уявіть собі, великий дорослий кущ з такими квітами, великими квітами, отакого насиченого кольору. Є інші сорта з таким кольором. Я хотіла, от я не можу його вимовити, той сорт. Магніка Гіант, ну, я не знаю, я можу, я не знаю, як його вимовити. Він, от, я дивлюсь, що він такий самий, він не махровий, так само вони дуже схожі, але по опису там квітка там дуже-дуже величезна, то не знаю, не можу порівняти, тому що в мене того сорту немає, в мене є оцей мій улюблений Сворданс. Далі буде, друзі. Вітаю, друзі, я з України. Сьогодні тридцять перше травня двадцять третього року. Півонія Сворд Данс. Нарешті відкрила вже всі свої бутончики. Тут є ще манюсінькі зовсім, але вони вже не відкриються, їх навіть пообриваю, вони тут не потрібні. А, також півонія одна з моїх самих найперших, які я купувала в сад. Мені дуже сподобалась. Саме, саме, ну, колір, він неперевершений, настільки яскравий, що прям, ну, дуже-дуже алий, такий алий-алий.
Поділка, поділка минулого чи позаминулого року точно не пам'ятаю, тому е, доволі такі от, е, є міленькі квіточки. Проте я цим не журюсь, тому що знаю, на що він здатний, і чекаю наступного року. Не махрова півонія з такими неперевершено яскравими квітами. Хочеться, щоб сонечко трошки зайшло, щоб за хмаринку, щоб показати вам без світла, тому що сонце все-таки трошечки засвітлює, засвітлює колір. І він такий показує більш з малиновим відтінком. Ну, можливо, тут трошки-трошечки і є малиновий відтіночок. Ну, я не знаю, я б не сказала. І все-таки це скоріш від сонця. Дивіться. А так він, він прям аж вогняний. Сворд Данс виправдовує свою назву. Я б навіть сказала Fire Dance, <laughs> якби його назвали, було б більш точно і правильніше, тому що він мені нагадує такий вогняний танок. Є в мене троянда пасодобль, десь приблизно такого ж кольору, теж не махрова, то <laughs> було б гарно їх разом посадити. Дуже цікаве поєднання було б. Так, ну дочекаюсь я хмаринки чи не дочекаюсь, я не знаю. Хочеться показати, тому що е, вже буду цей сорт показувати е, на наступний рік, е, тому що він вже е, відкрив всі свої бутончики. І вже буде. Так, друзі, в мене вже телефон перегрівається, вже виключається сам, тому буду завершувати. Зараз скільки зможу, <laughs> закрию сама собою, щоб показати. О, трошечки сонечко, то трошки-трошки заховалось. Ну, особо різниці не бачу. Ось зараз показую, телефон все-таки засвітлює. Дуже гарний сорт. Нагадую, Сворд Данс. Хто не має, обов'язково собі придбайте. Такі, така яскрава-яскрава пляма в садочку. Дуже гарно. Прям дуже-дуже. Ось так сонечко зайшло нарешті за хмаринку. Показую.
Але засвітлює. Засвітлює все, друзі. Всім гарного дня. Пока-пока.